Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні розповім трішки про отакий акумуляторний оприскувач. Його придбала недавно, показувала відразу, як придбала. Але сьогодні пройшло вже, мабуть, 2 неділі, не 2, 12 днів. І вже я склала свої враження про нього, тому поділюся ними з вами. Оприскувач від українського виробника на 3 літри. Ось так він виглядає. Ну, що сказати, я ним користувалася 10 днів, повних 10 днів. Я наливала в нього по 1,5 літри води зранку і 1,5 літри вечором. От таку кількість води я вибризкувала на протязі 10 днів і ні разу не підзаряджувала. Тобто зарядки я, коли отримала його, зарядила 6 годин. Ну, там так по інструкції, не менше, ніж 6 годин, здається. І після того користувалася 10 днів без жодної зарядки. Але на протязі цих 10 днів я заповнювала по 1,5 літри вранці і вечором. Ну, тобто 3 літри на день я вибризкувала на протязі по разу, на протязі 10 днів. І вже на 11-й день він став погано оприскувати, ну, тобто зарядка сіла. Я його знову підзарядила і сьогодні знову ж таки ним користуюся. Як він буде показувати себе влітку, я ще не знаю, коли потрібно буде багато оприскувати. А на сьогодні мені це дуже подобається. Ось дивіться, тут є, зараз я покажу на рослинах, тут у мене сьогодні була багато відправляла, тому безлад такий, ну, дивіться, є ось так можна ним. І от на оця ось річ, вона регулює, ну, потік води, чи як правильно сказати. Ось так, бачите, майже я підкрутила, і воно почало так більш в сторони. Тепер я ще другу сторону підкрутила, потік води зменшився, ну, звузився. Тепер ще трохи. І ось, бачите, отак він навіть б'є.
Ну, на сьогоднішній день я задоволена. Коли він розряджується, ставиш його на зарядку, то тут світиться красним. Зараз як отак нажав, ось так, нажав і оприскуєш. Зараз я позаливаю там, де не треба.
Це заявити і мати можливість не просто отримати, ну, скажімо так, випадкову людину, яку, як правило, можна отримати через центри комплектації, а як в звичайній компанії провести медичний і отримати саме спеціаліста того рівня фаховості, якого потребують.
Так, ось я підкрутю, щоб. Ну, ось так. Є така кнопочка. Зараз я перейду в інше місце. Ось так я її нажала. Вона засвітилася синім і оприскує. Трохи треба підкрутити, бо я вже надто скрутила.
І ось цей механізм, він був розроблений разом з Міністерством оборони, був пройдений доволі немалий шлях для того, щоб як побудувати цю рівень того, що нам може принести наші колеги з Молдови, Білорусі, Європи.
Не в ту сторону, так. Так, ось я вже його підкрутила. І ось дивіться, бачите, як гарно він діє. Коли бризкає, горить оця синя кнопочка.
Що
І ось коли вже заряд закінчується, став на зарядку, то ось ця кнопочка горить червоним.
про результати, то за цей період з листопада фактично лише було заплановано, і до лютого ми отримали більше ніж 50 тисяч відгуків.
Ну, ось такий огляд невеличкий. На сьогодні мені дуже подобається користуватися ним.
І ось до підстав підстави такими, я думаю, що на рівні країни 50 тисяч людей, які проактивно проявили бажання обрати за своєю спеціальністю, це дуже гарний показник.
Ну, можливо, є якісь інші моделі, кращі якісь, ще з додатковими функціями. У мене такий простий. Вийшов він разом з доставкою 800 гривень. Тому рекомендую. Ну, на сьогодні все.
Якщо порівнювати з загальним ринком праці, то який відсоток наразі?
До побачення, миру нам!